Що, ви готові подивитися, який у мене получився шов після зачистки? Показую. Отакий. Все зійшлося, і тут зійшлося, і там зійшлося, і тут усе гарненько. Далі оцю частину ще проварюю, такий він у мене був. І потихеньку заплавляю шовчик. Робив тест, щоб трішки відрегулювати зварювальний апарат. І виходить отакий наплив унизу, бачите? То коли я його зверху зішліфував, тобто тут, знизу воно все трішки міцніше. Раптом аварія, все буде добре. І міцність у нього буде гарна. А люди, які так не вміють варити, можете писати свої коменти про накладки, про лусне, трісне, що там ще ви собі придумуєте. Я не знаю, для чого люди, буває, це пишуть. Якщо не вмієте, то вчіться. А якщо не хочете вчитися, то не пишіть дурниць. Або пишіть. YouTube все одно буде ще дужче розповсюджувати відео, якщо багато коментів. Тому дякую всім за підтримку, за те, що ви ставите лайки, пишете коменти, підтримуєте. Я стараюсь робити усе так гарненько. Іду трішки відпочину і зачищаю все.